Сьогодні вже кінець вересня, і температура повітря
В північно-західній Німеччині зранку була 8 градусів. Але мої сусіди поїхали відпочивати на Майорку і там насолоджуються теплим сонцем і морем.
В багатьох країнах Північної Європи в жовтні засмагати, приймати сонячні промені можна тільки ось так.
Тому, дорогі друзі, сьогодні я хочу розповісти вам про топ-5 найкращих місць пляжів для відпочинку в жовтні. Жовтень – це особливий місяць, коли літня спека вже спадає, але море і сонце все ще дарує нам тепло та радість. Саме в цей час варто подумати про подорожі на пляж, щоб насолодитися спокоєм, красою природи та, звичайно ж, приємним кліматом. Отож, давайте разом дізнаємось, куди краще поїхати, щоб відпочити і зарядитись енергією восени. Перший пляж в моєму списку і місце – це пляж на Кіпрі, зокрема курорт Протарас. Кіпр відомий своєю дивовижною природою, чистим морем і приємним кліматом. В жовтні температура повітря тут складає близько 25 градусів, а вода в морі також досить тепла, щоб купатися і насолоджуватися сонцем. Протарас – це ідеальне місце для тих, хто хоче поєднати пляжний відпочинок з прогулянками, мальовничими пейзажами та культурними екскурсіями. Тут багато зручностей для туристів, чисті пляжі, а також безліч кав'ярень та ресторанів. Ну, звичайно, смачною місцевою їжею. Другий пляж, про який я хочу розповісти, це пляж Пафос. Також на Кіпрі. Пафос славиться своєю історією і архітектурою, але при цьому має чудові пляжі з м'яким піском і прозорою водою. У жовтні тут побутує тепла і сонячна погода, ідеальна для відпочинку. Пафос приваблює туристів, які хочуть поєднати пляжний релакс із пізнанням культури. Враження від прогулянок старовинними руїнами і відпочинок на морському узбережжі залишається з вами на довгі ще часи.
Ось тільки подивіться на це диво. Це ви бачите Петра Тураміу, також відома як Скала Афродіти. Саме тут, кажуть, народилася Афродіта з морської піни. А місце це не що інше, як скала у місті Пафос поблизу села Куклія. А якщо ви в пошуку вражень і любите подорожувати, будь ласка, виїжджайте на цю пристань для суперяхт на Кіпрі Лімасол Марина, яка пропонує апартаменти, оточені морем, розкішні віли та ексклюзивні водні простори. Не забувайте також і про бухту Маноліс на півострові Акамас на Кіпрі. Відома ця бухта своїми кришталево чистими бірюзовими водами та скелястим узбережжям.
You know just what you do, you do to me.
Ще одне місце в цьому списку, в моєму рейтингу, займає пляж у Тунісі, зокрема курорт Хамамет. Це курорт відомий своїми пляжами, дрібним золотистим піском і теплим морем, навіть у жовтні.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more
Тут середньоморський клімат, і навіть восени температура не опускається нижче 23-24 градусів. В Хамаметі ви знайдете багато готелів з усіма зручностями, а також можливість насолодитися місцевою кухнею та культурою.
me, babe? Send message after message, forward my calls.
Туристів приваблюють також спа-комплекси і традиційні ринки з різноманітними товарами.
Next year you'll hear me, babe, like nothing happened at all. What up?
Ще одне місце займає пляж в Анталії, це Туреччина. Туреччина – популярний напрямок для пляжного відпочинку. Не лише влітку, а і восени. В Анталії температура повітря в жовтні зазвичай сягає 26-27 градусів, а море ще зберігає літнє тепло. Це чудове місце для тих, хто хоче приєднатися до комфортного пляжу з релаксом, з екскурсіями по історичним місцям, адже Анталія багата на архітектурні пам'ятки та мальовничі краєвиди. Крім того, готелі тут пропонують всі умови для відпочинку і, звичайно ж, і для розваг. Це ви бачите пляж Коньяалті в Анталії, Туреччина. Цей популярний пляж відомий своїм довгим узбережжям і видом на гори Таурус.
Пляж Коньяалті розташований на захід від центру Анталії. Більша частина пляжу вкрита дрібною галькою, хоча є ділянки із піском. Він пропонує різноманітні зручності, включаючи шезлонги, парасольки та душові. Пляж є популярним місцем як для місцевих жителів, так і для туристів. Водоспад Дюден розташований також у місті Анталія, Туреччина, і впадає безпосередньо в Середземне море. Це каскадний водоспад, який складається з двох основних частин – верхнього Дуденського водоспаду та нижнього Дуденського водоспаду. Нижній Дюденський водоспад є єдиним водоспадом у Туреччині, який впадає безпосередньо в море, створюючи вражаюче видовище. Ця локація є дуже популярною серед туристів. І саме так буде виглядати Анталія, знята з човна. А ми тим часом вже на паромі підпливаємо до іншого нашого пункту – Едіпсос в Греції. Едіпсос, як і Греція в цілому, в жовтні вже не є суто пляжним відпочинком. Середня денна температура повітря на початку місяця становить близько плюс 24 градуса Цельсія. Але до кінця може опускатися і до плюс 20 градусів. Температура води також знижується. Але основна перевага до Едіпсоса – це бальнеологічний курорт, відомий своїми термальними джерелами. Жовтень є чудовим сезоном для оздоровчого відпочинку, спа-процедури та насолоди лікувальними ваннами. Це ідеальний варіант для спокійного, релаксуючого відпочинку. Цей напрямок підходить не для класичного пляжного відпочинку, а скоріше для оздоровлення та спокою. І все-таки хотів би зазначити, хоча середня денна температура в Едіпсосі в жовтні і доходить тільки до 24-25 градусів Цельсія, а температура морської води становить 20-22 градуса Цельсія. І це тепліше все-таки, чим на Балтійському морі в кінці липня місяця, про що я вам розповідав. А головне, що треба не забувати тут і про більше, ніж 80 термальних джерел з цінною лікувальною водою, яка має температуру від 28 градусів Цельсія до 86 градусів. І містить радон, що допомагає при лікуванні багатьох захворювань.
Так що, як бачите, і джерела є, і вода в морі для багатьох є підходящою для купання. І дуже важливо, що в жовтні на ваннах з мінеральною водою не буде так багато людей, як влітку. Так ось, подивіться, що тут відбувалося на початку серпня місяця. Всі купелі просто окуповані відпочивальниками. Та то них ще й пройти не просто, з урахуванням того, що тут і слизько, і гаряче. Влітку на пляжах Едіпсоса я чув дуже багато української мови, більше, чим її чув в довоєнному Криму. Якщо ви приїдете в Едіпсос в жовтні місяці, то ці купелі будуть мати ось такий вигляд, і ви спокійно будете насолоджуватись відпочинком. І для подорожі країною це також найкраща пора року. Ви не будете чекати по 3 години, щоб потрапити, наприклад, до Афінського Акрополя. І тут ми вже тихенько підійшли до преміального відпочинку. Хоча б я хотів, щоб ви це місце не сприймали як місце найдорожчого відпочинку. Це Іспанія, острів Тенеріфе. Багато хто острів Тенеріфе називають острів вічної весни. Тут тепло дійсно протягом всього року. Я був тут якраз в жовтні, а в жовтні погода ідеально для відпочинку підходить, без екстремальної спеки. Температура повітря та води комфортні для купання та засмаги. Тенеріфе пропонує широкий спектр активностей: відвідування національного парку Тейде з підйомом на вулкан, піші прогулянки, водні види спорту, спостереження за китами та дельфінами. Це також чудове місце для сімейного відпочинку. Південь острова, як правило, сонячний і тепліший, ніж північ. Це напрямок для тих, хто шукає різноманіття, активний відпочинок та гарантовано теплу воду. Чи в океані, чи в облаштованих зонах відпочинку, як ось тут, Санта-Крус-де-Тенеріфе, столиці острова. Хоча я на початку розповіді про Тенеріфе і показав вам пляж з золотим піском, але це, скоріше всього, виняток, тому що такі пляжі появилися тільки за рахунок піску із Сахари. Але більшість пляжів Тенеріфе мають ось такий вигляд.
Острів Тенеріфе має довжину десь там кілометрів 70. Але ми з приятелем проїхали по Тенеріфе більше, ніж 1200 кілометрів. Я хочу сказати, що це острів тисячу вражень, тисячу ідей. Як можна провести час, як можна втілити в життя в будь-які пори року завдяки м'якому клімату та величезному вибору розваг. Я думаю, що нам уже пора перейти до порівняння витрат на відпочинок в цих місцях. Хоча б на основні критерії: авіапереліт, готелі, вечеря. І так, почнемо з Кіпра. Авіапереліт. В середньому він буде з аеропортів Польщі обійдеться десь 11 740 гривень. Готелі. Готелі, які мають 3 зірки, в Кіпрі є можливість взяти за 1570 гривень. Що стосується вечері. Вечерю будемо роздивлятись в закладах трішки нижче середнього. Вечеря обійдеться в 23 євро. Туніс. Переліт 9050 гривень. Готель 2200 гривень. І вечеря 40 динарів. 40 туніських динарів буде дорівнювати десь біля 10 євро. Далі йдемо. Анталія. Переліт 16 500 гривень. Готелі, знову ж 3 зірки, 1700 гривень. І вечеря 15 євро. Едіпсос. Переліт 5500 гривень. Готель 2750 гривень. І вечеря 12 євро. І нарешті Тенеріфе 8650 переліт, 2250 гривень це готель і вечеря десь біля 14 євро. Розглянувши ці цифри, автоматично приходить висновок, що найбюджетніший відпочинок буде в Едіпсосі, Греція. Але треба знати, що хоч це й дуже цікаве місце, але специфічне. Наприклад, це зовсім не тусовочне місце. Та й взагалі, що стосується ціни житла. Наприклад, відпочиваючи на Тенеріфе, в такому ось закладі, який позаду мене, треба витратити десь біля 50 тисяч гривень за один Тиждень. А я проживав ось в такому ж селищі, Ла Калета називається. Витратив за один тиждень 5250 гривень. Так що вибирайте хороші місця і шукайте доступне житло.
Кожен із цих напрямків має свої особливості та переваги. Але всіх їх об'єднує тепле море, ласкаве сонце і можливість насолодитися відпочинком у цей осінній місяць. Запам'ятайте, що жовтень – це чудова пора, щоб позбавитись від осінньої сірості і подарувати собі свіжі враження на морському узбережжі. А головне – це відійти від тих тяжких вражень сьогодення в Україні. Обирайте той пляж, який вам по душі, і вирушайте у подорож назустріч теплу і відпочинку. Дякую за увагу! Бажаю вам яскравих поїздок, незабутніх вражень. До нових зустрічей!